У центрі Помпіду в Парижі масштабна ретроспективна виставка Сальвадора Далі.
Ce que l'exposition cherche à démontrer, c'est que, d'une part, c'est un peintre.
Завдання виставки – продемонструвати, що, по-перше, він був живописцем. Експозиція включає сто двадцять картин.
L'exposition est quand même composée de cent vingt tableaux, donc c'est pas négligeable, mais que euh, Dali, très tôt, a compris que, a compris que le vingtième siècle n'était plus tout à fait le siècle de la peinture, et que donc, euh, il ne pouvait pas se limiter à la peinture.
Це важливо ще й тому, що Далі з самого початку збагнув, що двадцяте століття – це не століття живопису, тому не можна обмежувати своє мистецтво до самого лише живопису.
Et pire que ça, un provocateur. C'est-à-dire un provocateur de tout.
Усе своє життя він провокував. Його любов до шоу-бізнесу та маніакальні декларації на кшталт «Сюрреалізм – це я» відштовхували багатьох. Розповідає Аманда Лір, французька співачка та акторка, яка протягом п'ятнадцяти років була музою Далі.
He looks like a crazy man, you know. <laughs> He was incredibly disciplined.
Він скидався на божевільного, але насправді він був дуже дисциплінованим.
He was drinking only water. He was very careful of what he was eating.
Пив тільки воду. Дуже обережно підходив до того, що їсть.
And every day he was taking his little nap in the afternoon.
Завжди лягав подрімати після обіду.
He was painting every day from the same time to the same time, you know, every afternoon from three till five he was painting.
Малював щодня в один і той самий час, від третьої до п'ятої. Далі о п'ятій пив чай, я пила мій гарячий шоколад, тоді повертався до роботи, закінчував о сьомій, чистив пензлі і повертався до товариського життя.
At five o'clock we had our tea and I was drinking my hot chocolate, and he was going on till seven. And then when he was finishing his painting, he was cleaning his brushes and he was entertaining a friend.
Все це було як ритуал.
I mean, everything was like a ritual.
Виставка в Паризькому центрі Помпіду працюватиме до березня. Попередня ретроспективна виставка Далі сімдесят дев'ятого року стала найуспішнішою в історії музею.